Всім привіт, друзі! Це перша серія з двох відео, які будуть присвячені 24-му і майбутньому 25-му року. В цьому відео ми з вами будемо розглядати минулий 24-й рік, декілька питань, як пройшла Україна з огляду вищих сил цей рік, як він буде в порівнянні з майбутніми роками. В наступному відео ми подивимося з вами на 25-й рік, що очікувати Україні у 25-му році. А зараз ми з вами подивимось, минає 24-й рік, подивимось з огляду вищих сил, як Україна пройшла. Чи достойно українці пройшли цей рік, чи достойно Україна пройшла цей рік 24-й з огляду вищих сил. Можливо, якісь будуть підсказки, можливо, якісь будуть зауваження, взагалі, що нам скажуть. 24-й рік, як оцінюють вищі сили Україну, українців, які ми пережили цей рік. Загально, що ми бачимо, вищі сили дуже гарно оцінюють людей патріотично настроєних. Взагалі Україна стала за цей рік, як би не було складно, які б не були проблеми, все ж таки ми пройшли цей рік достойно. Ми пройшли цей рік, бачите, в результаті збережена країна, в результаті збережена і дуже, досить таки сильно біля туз червовий, він вказує на домівку, вказує на батьківщину. Ось цей туз, він оточений вісімками. Вісімка – це розмови, це мова, це емоційна підтримка один одного і взагалі це гуртування суспільства такого навколо України. Тобто українство такими от складними подіями і взагалі труднощами, які ми пережили в цьому році, вони згуртували Україну, українство, вони згуртували людей і, <clears throat> як би так сказати, сформували і продовжується формування такого ядра, тобто воно кристалізується. І загально для України дуже, дуже Для України, в принципі, цей рік був дуже корисний. От з огляду того, що нам кажуть вищі сили через карти, то за цей рік ми згуртували, це був такий етап, пройшов такий етап, через який ми згуртувалися, через який ми там не втратили країну, через який ми, через рік, який, через ці всі складнощі, які не розкололи суспільство, навіть попри якісь там мови і так далі. Але є одне застереження, застереження сварок. Застереження сварок, застереження от якихось непорозумінь, застереження, знаєте, якихось таких пліток і наклепів. От нам треба один до одного все ж таки відноситись якось більш лояльно. Треба слідкувати за тим, що ми кажемо, за язиком. От, за тим, що ми пишемо, за тим, що ми публікуємо, за тим, що ми розповідаємо і кажемо один на одного або один про одного. От застереження про це. Більшість людей може згуртуватися і об'єднатися як то більше в сім'ю, коли ми відкинемо якісь оці непотрібні плітки, непотрібні якісь, знаєте, розмови за спиною. Там ось чомусь тут саме пов'язано з розмовами і мовою. Цей рік все ж таки ми прожили достойно. І ці події, які, на жаль, були багато було і таких поганих, трагічних подій, але все одно цей рік в результаті, отут наприкінці, він згуртував суспільство і більш зробив його такою сім'єю, так скажемо. Ось так. Застереження, я вам сказав, вісімки – це розмови, мова, розмови, те, що ви кажете, думаєте, публікуєте, вносите в публічний простір, розповсюджуєте між людьми, ці всі чутки. Це треба цього уникати або дуже ретельно перевіряти те, що ви, і дуже, якби так, ретельно думати над тим, що ви кажете іншим українцям, що ви кажете там про інших, взагалі про інших там українців. Треба думати краще про це і контролювати ці моменти. Але загально все ж таки вищі сили оцінюють цей рік як корінь українства, так скажемо. Тобто в цей рік дуже багато було енергії саме в гуртуванні нації, в гуртуванні нашої країни. Ось так. Так от кажуть за 24 рік. Далі ми з вами подивимось, друзі, З огляду, 24 рік, з огляду на майбутній умовний термін, умовний візьмемо там 5 років. Наскільки цей рік був складний в порівнянні з майбутніми роками, з майбутнім періодом там 5 років. От, наскільки цей рік складний, або він ще, як то кажуть, квіточки. Чи він дійсно був такий складний в порівнянні от з наступними. Дивимось порівняння з наступними умовним терміном 5 років. Наскільки цей рік складний з наступними роками. Бачите, не все так, все таке важке, воно дуже легко проходить. Бачите, все ж таки цей рік був в порівнянні з наступними роками надскладний, так скажемо. Тобто наступні роки мають бути все ж таки легше. Ну це в якому, все ж в порівнянні, і як воно буде, ми з вами подивимося ще в наступному відео, але цей рік він вказує на спустошення бубнового короля, і цей рік був він, якби був такий заключний етап, або вирішальний такий рік, який вказав на слабкість от ворожого режиму. Тут чітко вказаний ворожий режим, бо бубновий король – це ворог, його влада от і сусідня країна. Це вказує на те, що цей рік він глобально якби підкосив дуже сильно ворога. Особливо в фінансовому плані. Бачите, тут карта грошей випадає. Тут таке зло неочікувано для них. Карта зла неочікувано по грошам. Тобто цей рік він для нас був складний, але він все ж таки, ця складність, вона відобразилася дзеркально на ворогі. Тобто цей рік він, як би там не казали, як би там не висвітлювали, ви ж розумієте, що ворог висвітлює там свої, начебто, якісь успіхи на фронті більше, ніж це фактично є. Вони використовують всі і псошні свої моменти, використовують всіх недоброчесних там якихось там знаєте, вояк. Особливо це стосується якихось командних посад. Тобто якихось там командирів, якихось там таких ще радянських цих генералів. Вони використовують їхні слова, перекручують. Тобто це все ІПСО вони використовують, і люди, якби так, складається думка, начебто у них там все супер. У них все не дуже, там взагалі не супер. І цей рік от він став серйозним ударом, серйозним поштовхом до повалення цієї руснявої країни, не до країни. Ось так. Тому ця вся складність, яку і ці всі проблеми, які ми пережили у 2024 році, вони все ж таки відобразяться дуже сильно на ворозі. Він буде дуже сильно втрачати, і цей рік от він дав такий серйозний поштовх. Тому цей рік, наступні роки я не бачу, ми подивимося в наступному відео, але в порівнянні з наступним умовним періодом 5 років, все ж таки цей рік він складний. Складний і трохи складніший, ніж інші. Ось так можна сказати. От він тут все ж таки випадає дуже складним, але наступні роки, вони також, тут вказують на те, що наступні роки вони також не будуть легкими. Наступний період, цей 5 років, він не буде легким, але цей все ж таки він складніший. Складніший, особливо для ворога. Ось так. Особливо те, що ми там зробили для ворога, як били ворога. Ось так, друзі. Тому цей, можна сказати, в наступні 5 років період це один з найскладніших, може найскладніший, або один з найскладніших років. От. Тому в майбутньому ми маємо отримувати все ж таки більше позитивних емоцій, більше позитиву, більше перемог, аніж в цьому році. Ось так, друзі. Ну, давайте глобально порада. Ми побачили в першому розкладі пораду про те, що ми не маємо робити. Подивимось пораду, чого уникати, яка така найголовніша помилка у 2024 році, або найголовніші помилки, або найбільше яких помилок робили українці в минуючому році в цьому, в році, який минає.
Головна, найосновніша помилка – це, якби так, знаєте, складання рук, опускання рук. Хтось там зневірився, хтось не може знайти себе в якійсь роботі, хтось просто, наприклад, ниє, що там щось не так, щось там не виходить, або мало йому платять, або якесь керівництво не таке, або ще щось. Тобто оце ниття, так скажемо, складання. Оце найголовніше, тут така от вийшла, бачите, найголовніша, і це проблема в більшості, вона випала як психологічна. Тобто це от психологічний стан, це зрозуміло, але вона і реальна, і психологічна, але психологічна більше. Найголовніша помилка і найголовніший такий негатив випадає саме в тому, не треба, не хочу повторювати ці слова, не треба нити. Да? Не треба, не то, що нити, не можна складати руки, так скажемо. Можете нити там, хто хоче, але руки складати не можна. Оце така найголовніша порада, найголовніша така, якби можна сказати, помилка, або найголовніший такий от стримуючий фактор. Ось саме це. Не складайте руки, друзі, не складайте руки. Рухайтесь, хто як може, треба рухатись. Не зважаючи на якісь психоемоційні ваші стани. Рухатись треба, хто як може, хто як може швидко, хто як може, взагалі треба рухатись, не складати руки і не надіятись тільки на Захід і на західні гроші. Треба робіть те, що можете робити. Навчайтесь чомусь новому, в кого не виходить. Тобто треба рух, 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 рух. Рух і не в будь-якому випадку не покладати рук, так скажемо. Намагатися більше працювати, шукати себе, розвиватися, якщо у вас з роботи все нормально, розвиватися ще далі, допомагати іншим розвиватись також дуже <clears throat> важливо. Це найголовніший така помилка, застереження або просто звернути увагу на це. Не можна складати руки. Цей рік він був все ж таки <clears throat> одним із найскладніших за останні, точніше навіть найскладнішим з усіх, може там трошки найскладнішим. З останніх взагалі 30 років незалежності України Але руки складати не можна. Наступний період, приблизно в 5 років, має все ж таки бути трохи легший, але на 2025 рік ми приблизно зробимо, друга серія буде, я зроблю відео приблизно з такими питаннями, трохи іншими, на що очікує у 2025 році, як діяти, на що звертати увагу і так далі. 24-й рік був таким, друзі. Я бажаю, щоб всі негаразди, які у вас були, залишились в цьому високосному, складному дуже року. Він і те, що високосний, він складний, і те, що ми побачили, він також найскладніший, напевно, один із найскладніших років за нашу незалежність. Але якщо ми не будемо складати руки, все буде добре. Нехай всі негаразди залишаться в цьому році, нехай оцей високосний рік забере з собою всі негаразди назавжди. А нам треба далі рухатись, розвиватись і не покладати рук, працювати і допомагати, якщо є змога, іншим. Ось так, друзі, ми з вами побачили. Я вам бажаю тихого, мирного часу. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких, і до зустрічі в наступному відео.